Вітаю. Сьогодні такий незапланований прямий ефір, але він буде коротенький. Я просто хочу чуть детальніше розповісти про навчання, яке я почала запускати. Отже, на навчання може додатись будь-яка людина, яка хоче створювати ароматичну продукцію, свічки, дифузори, рум-спреї, автопарфюми. Я пропрацювала таку методику навчання, яка підійде кожному, як новачку, так і вже людині, яка обізнана і трохи розуміється на свічковарстві. Тобто курс, який підійде для новачка, це буде курс, який буде називатися «Основи свічковарства». Він ще не вийшов, я його записую. В цьому курсі ви зможете ознайомитись з основами свічковарства. Якщо ви нічого взагалі в цьому не розумієтесь, ви зможете зрозуміти суть і обрати для себе той вид воску чи ті свічки, в якій техніці вам буде легше працювати. Це буде такий обширний загальний курс, який підійде будь-кому. Далі. Будуть окремі навчальні уроки, навчальні відео по будь-якій техніці створення свічок. Тобто ви можете придбати окремий курс по, наприклад, створенню масажної свічки. Якщо вам інші свічки не цікаво, ви обираєте тільки масажну, купуєте, переглядаєте його, навчаєтесь. Також я додаю вас до нашого телеграм-каналу основного і також групу, яка створена окремо, призначена для якогось ем ка або до якогось навчання, тобто до тематичної такої групи, де спілкуються виключно по масажках, або по дифузорах, або по ботанічних свічках. Це все окремо і є загальний обширний чат, де спілкуються взагалі всі-всі учні, всі навчання. Також у мене є колега Аліна з Фінляндії, свічковар. Вона також записує дуже круті ем ка. І вона також є моєю колегою і допомагає також моїм учням по навчанню, по наставництву. Так само і я допомагаю їй, її учням. Ось така у нас двостороння колаборація, яка полегшує навчання, полегшує взагалі життя, тому що дві голови, дві думки завжди краще, ніж одна. Також будуть, я поступово записую ем ка, у мене є безкоштовний навчальний курс по створенню свічки в домашніх умовах. Це насипна свічка, його, цей процес створення є найпростіший і найлегший. Він призначений для людини, яка зовсім нічого не розуміється на восках, і там класно те, що його не треба плавити. Ви просто замовляєте віск, вставляєте фітіль і все, насолоджуєтесь своєю свічкою. Там особливо знань і навиків не потрібно. Але курси, які будуть записуватись далі на майбутнє. У мене є план, який я буду виконувати, поступово записувати, значить, по масажній свічці вийде ось ось скоро. Є безкоштовний майстер-клас по насипній свічці і є вже готове навчання по створенню рідкої ароматичної продукції. Це такі як дифузори, рум-спреї, парфюми і парфумовані спреї. Далі на часі буде, ось скоро вийде масажний курс, створення по масажних свічках. Там ще такий маленький буде плюс бонус, створення твердого крему, кому цікаво. В кожний курс я додаю базу постачальників, реально перевірених постачальників, тому що це економить ваш час. Реально ви зможете не витрачати свої кошти, свій час на неякісних постачальників, тому що з моєї практики траплялось таке, що, на жаль, були постачальники, які надсилали або не то, або неякісне. Це все дуже пригнічує, дуже розчаровує і не хотілося б, щоб ви потрапляли в таку саму ситуацію, як і була я. Тому я надаю велику базу постачальників. Правда, єдиний мінус в тому, що не у кожного постачальника є все. На деяких сайтах є те, на деяких є те, але ви для себе, коли перевірите, подивитесь той сайт, той сайт, там навіть в Інстаграм аккаунти є дуже якісні постачальники, які продають і тару, і воски, і аромати, все-все-все. Ви зважите, що вам більше підходить, що потрібно, і це реально перевірені люди, в яких можна замовляти. Навіть один з моїх постачальників погодився дати невеличку знижечку для покупку матеріалів для моїх учнів. Це дуже-дуже класно, я вважаю. От. І далі будуть майстер-класи окремі. Повторюся, ще насипна свічка вже є готова по дифузорах, по рідкій аромапродукції. Далі ось вийде скоро масажна свічка, і потім я планую вже записувати уроки окремі, тобто, щоб вам було зручно. От ви хочете, наприклад, навчитися виготовляти кремові, десертні, такі як випічка, свічки. Це буде окремий навчальний курс. Далі, якщо ви захочете, ви можете навіть писати мені в коментарях, навіть під ось цим прямим ефіром, яку б свічку ви хотіли навчитися робити, або з якого воску. І я його, цей навчальний курс, навчальне відео, я буду записувати першочергово. В планах в мене є ще записати навчання по створенню ботанічних свічок, дуже гарні. Зараз покажу, до речі.
Ось, наприклад, щоб навчитись створювати отакі органічні, ботанічні, з сухоквітами, з натуральним складом свічки, такий курс також буде. Потім я хочу ще записати навчальний курс по створенню свічок, ось таких коктейльних з гелевого воску, напівпрозорі, які нагадують віскі з колою, або мохіто, або, наприклад, молочний мілкшейк, ну, тобто такі е, їстівні. Далі буде курс по е, свічкам з бджолиного воску, катаним, з додаванням трав. Такий буде курс. Також ще планую записати навчальний курс. Я, до речі, ні в одного хендмейд мастера не бачила курсу по створенню таких свічок. Це будуть свічки, виті кручені на декілька фітілів. Вони плоскі, тонкі, дуже фігуристі, дуже гарні. Також буде звичайна класика по створенню свічок в молдах, в силіконі, в формових свічках. Але цей курс буде плюс бонусом до основ свічковарства. Він у мене йде ось так, щоб якщо ви купляли вже основу свічковарства, ознайомились з восками, з гнотами, з тарою, з фітілями, з ароматами, з барвниками, з усім, з усім, з усім, щоб ви ознайомились, і ви вже могли створити якусь свічку. Тому в основах свічковарства буде такий один урок, який вже вам дасть такий поштовх, щоб навчитися створювати свічки. Потім, можливо, ще запишу, це вже в далекому майбутньому, курс по створенню свічок релігійного спрямування, великих гігантів, напольних свічок. Але це вже буде, я думаю, десь аж узимку, тому що от першочергово в мене ось такі в планах. А, ще будуть, буде ще курс по створенню свічок на бетонній основі та кам'яні і з поєднанням з епоксидною смолою. Такі комбіновані свічки, які зараз дуже актуальні в Пінтересті, в Інстаграмі, вони просто заполонили серця кожного любителя свічок, вогню, естетично декор, дуже гарно, дуже все красиво. Тому, повторюсь ще раз, кому цікаво, яку свічку ви б хотіли навчитися робити першочергово, пишіть в коментарях, я обов'язково все прочитаю і перенесу це в свої плани на ближайший час. Всім дякую за увагу. Хто не був, не бачив, подивитись записи. Всім бажаю гарного дня.